Ісус, Він вчора, сьогодні і навіки той самий.
Амінь.
Амінь. Це дуже важливо. І ми зустрінемо саме того люблячого Ісуса в останній день. Знаєте чому? Тому що Він і є останній день. Він і є останній день. Дивіться, вона ж тут каже йому: знаю, що мій брат воскресне у воскресіння в останній день. І Ісус їй відповідає: послухай, я і є воскресіння. Давайте я продовжу. І останній день. Тому що воскресіння буде в останній день. Амінь. Тобто Він каже, ти зараз зустріла останній день. Ти віриш, що твій брат воскресне воскресіння? Вот я. Ти віриш, що твій брат воскресне в останній день? Вот он я.
Клас.
Ти зараз стоїш прямо в останньому дні, прямо в воскресінні. Алілуя! Коли ми з вами зустріли Ісуса, ти зустрів свій останній день, друзі. Алілуя! І Він благословив тебе, виправдав тебе, прийняв тебе. Алілуя! Написано, що Він є Альфа і Омега, початок і кінець.
Амінь.
Алілуя! То хто є наш кінець, друзі? Сатана? Ні, Ісус наш кінець.
Амінь.
Слава Господу! Це дуже круто. Це дуже круто. Тому написано, знаєте, що церква і дух, вони взивають, що? Прийди. Вони не взивають, не приходь, <laughs> не приходь. Будь ласка, це не приходь. Так а багато людей отак думають, знаєте, от якщо б Дух Святий взиває прийди, то ти стоїш поряд і думаєш, тихо, тихо, Дух Святий, я ще не готовий, я ще не готовий, не треба приходити, не треба, бо зараз в такому стані мене застане, знаєте, і буде погано. Но церква, написано, невеста, вона взиває прийди. Ви ж читали це. Прийди. Дух Святий, якщо ти хочеш взивати разом з Духом Святим, то Він теж каже, прийди. Чого? Того, що Він знає, що це буде крутое событие.